Багато в Голландії.
Багато в Голландії. І от чули ж в океані багато.
Так.
І найвищий, да?
Так.
Написано: "Я відповідально ставлюсь до довкілля". Це вам нагадування про те, холодно, то краще вдягнутись, ніж включити. Наприклад, роблять батареї електричні, здається, такий футбольний м'яч, який заряджається. І це роботи, щоб віднайти гейзера. І це, та, це, це наше майбутнє, власне. А це готель Хілтон, здається, десь у Флориді, який повністю там в нього такі.
А, я понял. У вас все все.
Думаете, стоит?
Ну да.
Надо, надо.
Мы проворачиваем.
Можно прорвать?
Це дуже приємна Боже, я думала, це ти
Далее весь этот парк будет покрыт такого рода контейнерами для отношения к природе.
Чула, бачила в кіно, в Європі, в Америці. А тепер
І маємо вірити, що цей парк — це такий невеличкий, один з перших кроків до того, щоб зробити наше місто.
Ми, кияни, хочемо жити в нормальному, комфортному місті, де є багато парків, де є багато скверів, де зелено, де можна з дітьми пройти і прогулятись. По місту Києву. Як тебе звати?
Илюша.
Скільки тобі років?
Четыре.
Чотири роки. Ти рахувати вже можеш?
Да.
А любиш бігати чи плавати в парку?
Люблю.
Бігати в парку, плавати в Дніпрі?
Да.
Тобі сподобається? Ти з татою, з мамою сьогодні прийшов?
Да.
Дуже важливо, щоб ми проводили час з нашими дітьми, з друзями, з родиною в парках, щоб вони були чистими, зеленими, красивими, щоб ми дихали свіжим повітрям і пили чисту воду. І дуже важливо, що тут серед нас знаходиться багато дітей.
Сьогоднішній екопарк – це дійсно такий один з перших невеличких кроків до того, щоб наше місто було комфортним.
Дякую всім, хто не байдужий і долучився до цієї кампанії з одного боку, з іншого боку, всіх запрошуємо сьогодні провести час і отримати дуже е, цікаву, корисну інформацію. Багато е, компаній, багато людей, які не байдужі, які пропонують, які рекламують, що ми повинні обережно відноситись до нашого середовища, до нашого парка, до нашого міста. В цьому році нам у нас виділено сорок мільйонів гривень на реконструкцію і підтримку парків.